Шановні студенти, прийміть найщиріші вітання з нагоди Міжнародного дня студента. Це свято об'єднує молодих людей усього світу, бо це насамперед День студентської солідарності, що не має меж та кордонів. Ви здобуваєте освіту у нелегкий для країни час, але ви потужна рушійна сила подальшого розвитку і розбудови непереможної і незалежної України. Бажаю яскравого і активного студентського життя, творчого натхнення, наполегливості, здійснення найзаповітніших мрій і життєвих планів. Нехай навчання дається легко, а роки, що пролітають так швидко, залишать у вашій пам'яті радісні і позитивні враження. Віримо у перемогу! Віримо у ваше щасливе майбутнє та щасливе майбутнє нашої рідної України.
Дорогі студенти, вітаю вас з вашим студентським святом. Бажаю вам яскравого і мирного життя, продуктивного навчання, успішних іспитів. Нехай здобуття освіти вдається вам легко, а студентські роки стануть найбільш незабутніми і крутими, принесуть знання, які обов'язково знадобляться вам у подальшому житті, надійну і щиру дружбу, позитивні і радісні враження.
Шановні студенти, вітаю вас зі святом! Бажаю вам завжди бути активними і енергійними, ніколи не здаватися і впевнено йти до своєї мети. Хай мрії збуваються!
Шановні студенти, вітаю вас зі святом. Бажаю здоров'я, бадьорості, завзяття, успіхів і злетів у вашому житті. Не забувайте, основним вашим завданням є добре навчатися, отримати професію і стати гарним фахівцем. Також бажаю удачі будь-якому студенту, вона не завадить.
Шановні студенти, дорогі діти, прийміть найщиріші вітання з нагоди Міжнародного дня студента. Ви здобуваєте освіту в нелегкий для нашої країни час, але з гідністю несете звання студента коледжу. Тож хочеться побажати вам, в першу чергу, міцного здоров'я, невичерпаної енергії, натхнення, наполегливості, успіхів в навчанні, віри в себе, в свої сили, в завтрашній день. Хочеться побажати, щоб роки, проведені в нашому закладі освіти, були незабутніми, радісними, яскравими. А всім нам якнайшвидшої перемоги і щасливого майбутнього під мирним українським небом. Віримо в вас!
Ви найкращі!
У чудовий день студентів бажаю радісних моментів, веселощів, емоцій виру, насолодитись святом щиро.
Дається легко хай наука, в біді хай друг протягне руку.
Хай все виходить, все вдається, фортуна хвостиком хай в'ється.
Дорогі наші діти, з Днем студента вас! З Днем студента вас вітаю! Від душі усім бажаю, щоб легким було навчання і недаремно сподівання. Роботун хай нападає, але з ніг хай не валяє. Не лінуйся, а трудись, якщо впав, то підведись. Якщо важко щось вдається, хай вам успіх посміхнеться. Миру всім вам побажаю, веселкового розмаю, щастя, радості, кохання, хай збуваються бажання. З Днем студента!
Шановні здобувачі освіти, вітаю вас із святом Днем студента. Бажаю вам удачі, натхнення, яскравих вражень, легких іспитів, цікавих подій.
Нехай навчання буде плідним, заліки складаються швидко, а вільний час спрямуйте на саморозвиток.
Нехай студентські роки пройдуть легко, безтурботно і залишать приємні спогади.
Нехай сьогоднішнє свято буде супервеселим і відчайдушним.
Бажаю сил та натхнення завжди творити і зростати над собою.
Шановні наші юнаки та дівчата, вітаємо вас із Міжнародним днем студента. Сьогодні найщиріші побажання для вас.
Нехай життя не знає супокою, хай обганяють мрії час обіг, і ваша юність хай буде такою, щоб їй ніхто не заздрити не міг.
Бажаємо коротких сесій і гарних оцінок. Бажаємо, щоб усі життєві іспити були пройдені на відмінно.
Бажаємо навчання без тривог і якнайшвидшого миру.
Перемоги, натхнення, успіхів!
А навчальний процес нехай приносить лише задоволення.
З Днем студента всіх вітаємо, щастя й радості бажаємо, щоб була у всьому вдача і була легкою здача, щоб всі іспити складались і хвостів не залишалось, щоб не мали ви турботи, а дипломні всі роботи написали на відмінно, і роботу неодмінно, щоб знайшли усі хорошу і заробляли гарні гроші.
Вітаємо!
Легкого навчання!
Невтомного оптимізму, численних успіхів. В здоровому тілі здоровий дух,
мирного неба.
Радісних і позитивних вражень,
цікавих подій,
вірних і надійних друзів,
досягти своєї мети,
красивого життя.
З Днем студента вас вітаємо! Неодмінно побажаємо,
щоб легким було навчання, виправдалися сподівання.
Швидко всі хвости здавати та на лекціях не спати.
Сумувати не довелось, дуже весело жилось.
Любі студенти відокремленого структурного підрозділу Хорольський агропромисловий фаховий коледж Полтавського державного аграрного університету. З нагоди Дня студента прийміть від ваших викладачів вітання з любов'ю.
Сміливі, талановиті, унікальні,
драйвові,
ерудовані, натхненні, творчі. Вітаємо!